Значить, як ти перекладеш "I'm being transferred to another department"?
Мене перевели в інакший департамент.
А ти не бачиш being? Що означає being?
Мене переводять в інакший департамент.
Так, процес триває, розумничка.
Все.
Дальше. I wasn't consulted before they made the decision. Як перекладеш?
Я просто не знаю, consulted.
Консультувати, консультувати.
Консультувати.
Угу.
Я не був проконсультований, допоки вони не зробили, не прийняли
Не прийняли рішення, розумничка. I'll be replaced if I don't meet the deadline.
Мене replace, це, напевно, знімуть з посади, якщо я не встигну до
Молодець, розумничка, так. Дедлайну, так, все, мушу встигнути, бо перемісять.
в сроки,
Лялька, лялька. I'm being underpaid compared to others.
Мені переплатять.
Та де under? Under, ага, ти надійся і жди, переплатять тобі. Underpaid.
Ой, а то underpaid це не доплатили?
Недоплачений, так? Compared to others, так.
Ага, все, я зрозумів. Все, зрозумів. А, overpaid, так, все точно, точно.
Ну, переклади. То, що зрозумів, то добре, але мені переклади. Я хочу чути, що ти зрозумів. I'm being underpaid compared to others.
Мені не доплатять порівняно з остальними.
Ти зробив майбутній час, а тут є being.
Мені не доплатили порівняно з остальними.
Тоже неправильно. I'm being. Being показує, що процес триває, так? Мені постійно зараз, мені зараз не доплачують порівняно з іншими. Бачиш, що being показує, що це пасивний, але теперішній. Далі, після жовтої крапочки I was overcharged at the restaurant. Що це означає?
Overcharge це як це поза очередь, чи як це зрозуміти?
Charge, не знаєш ті слова charge? Charge – це ти випив вино в міні-барі, в готелі, так? І вони тебе за це charge. Charge має три значення: заряджати і має значення, от коли гроші ти мені шлеш, наприклад, з банку, банк з тебе charge на щось. Так, зніме своє.
Податок.
Угу.
I was overcharged.
Як виходить, мене
Забагато, забагато, ну то не податок, то, що знімають свою от случай, як воно, то не податок, значить, не чайові. Чайові — це tip, charge — це то, що вимагають з тебе, от ти, коли ти check-out робиш з готеля, так? І ти побачив, що ти overcharge, так? Тобто, що забагато хочуть. Зрозумів?
Ага.
Ну, потім і ти не розумієш звідки, і починаєш свою скаргу цією фразою "I was overcharged at the restaurant", так? Значить, якого дідька? Оце в мене в білі. Так? Дальше. I was given fake money as change.
Мені дали фальшиві гроші на здачу.
Молодець. I've been blocked on social media.
Мене заблокували в соціальних медіа.
Бачиш, тут perfect, ти тянеш прекрасно, так?
Мережах.
I wasn't invited to the party.
Мене не запросили на вечірку.
Угу. Am I being recorded now? Я навіть не знала, що тут така фраза є. Am I being recorded now?
Чи мене вже знімають? Мене зараз вже знімають?
Рекорд, чи мене записують? Рекорд — це взагалі-то записувати, так? І я тебе похвалюся, що я тебе вже 4 хвилини записую.
Записують.
Записую.
I got ripped off of the mechanic.
By mechanic.
Я не знаю, ну, все, крім ripped, знаю.
Mechanic. Ripped off — це обдираловка.
Я не знаю.
Ripped off — це обдираловка, от скоро почнеться. Ціни виростуть. І ripped off — це коли не оправдано завищена ціна. Так?
Ну, я переплатив за роботу механіка, грубо кажучи.
Так. Коротше, він з мене здер. Тут не я переплатив, а тут ти.